Добрий день, учні мої 5 класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема елеватор. Добрий день, діти мої. Яка пора року? Який зараз місяць? Який зараз урок? Назвіть весняні місяці. Діти, уявіть собі поле, де росте пшениця, кукурудза чи ячмінь. А тепер уявіть, що цей урожай зібрали, і що з ним далі? Де його зберігати, щоб воно не зіпсувалося? Сьогодні ми дізнаємося про елеватор, особливе місце, куди привозять зерно після жнив. Ми поговоримо, що це таке, навіщо потрібен елеватор, хто там працює і як зерно подорожує далі до заводів, хлібопекарень або навіть інші країни. Це буде цікаво, бо елеватор – це справжній зерновий дім для нашого врожаю. Що таке елеватор? Елеватор – це велике спеціальне підприємство, де зберігають зерно, пшеницю, кукурудзу, ячмінь тощо. Його будують біля залізниці, річки або поля. Туди привозять зерно машинами або потягами. Елеватори допомагають зберігати зерно в сухості, чистоті та безпеці, щоб воно не зіпсувалося. Зерно привозять сюди машинами або потягами, а потім піднімають на висоту та засипають у велике металеве або бетонне башти. Що є в елеваторі? Башти сховища, великі вежі для зерна. Транспортами та стрічки. Вони рухають зерно з місця на місце. Машини для сушіння та очищення зерна. Вагова та лабораторія перевіряють якість зерна. Хто працює на елеваторі?
Оператор елеватора керує машинами. Лаборант перевіряє зерно. Водій вантажівки привозить зерно. Механік слідкує за технікою. Чому елеватори так важливі? Вони допомагають зберігати врожай після жнив. Звідти зерно вирушає на заводи, пекарні, за кордон. Без елеваторів частина зерна могла б зіпсуватися або втратитись. Жестова лексика. Елеватор, зерно, башта, пшениця, кукурудза, вантажівка, працівник, лаборант, механік, вага, сухо, вологість. Збирати врожай, перевіряти якість, країна, завод, пекарня, їжа, хліб, сільське господарство. Жнива, транспортувати, перевозити. Що таке елеватор? Навіщо зерно потрібно зберігати? Які культури зерна зберігають на елеваторі? Як зерно потрапляє на елеватор? Як виглядає башта для зерна? Які машини допомагають зберігати і пересипати зерно? Які професії працюють на елеваторі? Чому елеватор важливий для України? Міні-гра. Правда чи вигадка? Елеватор – це місце для зберігання цукерок. Зерно везуть на елеватор вантажівками. У елеваторі є спеціальні башти для зерна. Елеватор може літати. Працівники елеватора перевіряють якість зерна. Зерно на елеваторі одразу варять. Закріплення і творчість. Як зерно потрапляє в елеватор? Як захищають зерно від вологи та шкідників? Куди потім відправляють зерно з елеватора? Що робить лаборант на елеваторі? Як ти думаєш, що було б, якби не було елеваторів? Чому Україна має багато елеваторів?
Що таке елеватор? Це текст. Елеватор – це велике приміщення або будівля, де зберігають зерно, пшеницю, кукурудзу, ячмінь та інші культури. Після того, як зерно зібрали на полі, його привозять на елеватор. Тут зерно сушать, очищають, перевіряють і зберігають у спеціальних баштах. Їх називають силоси. На елеваторі працюють різні люди: водії, лаборанти, механіки, зважувальники. Вони стежать за якістю зерна, щоб воно не зіпсувалося. Коли потрібно, зерно відправляють на заводи, млини або навіть в інші країни. Елеватор – це дуже важлива частина сільського господарства України. Запитання до тексту. Що таке елеватор? Яке зерно зберігають в елеваторі? Що роблять із зерном на елеваторі? Хто працює на елеваторі? Сьогодні ми з вами дізналися, що таке елеватор, для чого він потрібен, хто там працює, які зерна там зберігають. Ми пограли, читали текст, відповідали на запитання і навіть вивчили нові жести. Тепер ви знаєте, як важливо зберігати врожай і як багато людей працює, щоб на нашому столі був хліб. Ви сьогодні дуже добре працювали. Дякую вам за активність. До нової зустрічі на наступному уроці. До побачення, мої розумники!